Співбесіда при прийомі на роботу. Як вам найкраще презентувати себе своєму майбутньому працедавцеві? Швидше всього, це робота командна. І там тих, хто виривається вперед, або не надто полюбляють, або ну, робота якось з цим не пов'язана. І ви маєте показати працедавцеві, що ви командний гравець, що ви не будете вириватися вперед за рахунок інших, а що ви готові співпрацювати, гармонійно співпрацювати з іншими. Що ви готові працювати не на власне ім'я, не заради власної справи, а саме заради команди. А також обов'язково підкресліть, що ви здатні підлаштовуватися під ситуацію, ви здатні навчатися, ви здатні перепрофілюватися, ви здатні змінюватися тоді, коли це буде потрібно, що ви відкриті до нових знань, до нових якихось обов'язків, що ви готові працювати над собою заради цієї роботи. Також вашому майбутньому працедавцеві сподобається якась креативність вашого характеру, якась творча жилка, що ви здатні і в команді працювати, і якось підходити, можливо, нестандартно до якихось ситуацій, знаходити вихід з якихось ситуацій. І знову ж таки, що ви командний гравець, що ви можете створити теплу атмосферу в команді. Але ця робота не надто вам до душі. Або ж вона нагадує вам про щось не надто приємне, що було в минулому, або ж ви влаштовуєте на цю роботу, бо ну треба ж десь робити, треба ж десь заробляти грошей. І ну так, наче і нічого, але прям такої великої радості майбутня робота у вас не викликає. Швидше за все, ваша співбесіда пройде нормально. І є імовірність, що вас візьмуть на роботу, але от після прийому на роботу вилізуть якісь маленькі, але, напевно, помітні нюанси, що або вам не все розказали про ваші обов'язки, або десь прикрили якісь іще налоги, про які вам не озвучили. Тобто робота буде не зовсім справедливою, не відповідатиме заявленому і дійсності. Або ж ви самі себе почуватимете так, немов ви дещо зраджуєте себе. Що ця робота вам, як попередня карта показала, не дуже й до душі, і вам там не дуже й добре, але ви все одно туди йдете, бо, повторюся, треба десь заробити гроші, бо треба за щось купити хліба, треба чимось заплатити за світло, за газ, чи за ліки, чи ще кудись. Бо ми живемо в матеріальному світі, і якщо нас ніхто не бажає утримувати, то ми маємо утримувати себе самі, а отже ми маємо десь працювати і десь заробляти гроші.